Ми продовжуємо розмову з українським політиком Тарасом Стецьківим. Є зараз до нас наближається одна подія, одна дата, дуже важлива, про яку ми вже говорили на моєму каналі. Це двадцяте травня, день, коли завершиться повноваження Володимира Зеленського на посаді президента України. І тут постає проблема, адже проведення чергових виборів неможливо, і а з другого боку Зеленський надалі не може е, виконувати ці обов'язки, хоча, судячи по всьому, дуже хоче. Е, Отже, вітаю товариство, мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому ми завжди говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, що ви про це думаєте, і підпишіться на мій канал. Отже, Тарас, власне, я цю тему вже обговорював на своєму каналі, однак попередні спікери і Тарас Чорновіл, і, і Володимир Цибулько, ну, не дають однозначного виріш, вирішення, бо його немає. Як переконати Зеленського, що доля України однозначно важливіша за його персональну і, треба сказати, доволі успішну кар'єру?
Ну, я думаю, переконувати не треба і не бачу в цьому жодної потреби. Більше того, ніякої серйозної проблеми в даті двадцятого травня я не бачу. Конституція дає на це питання однозначну відповідь. Повноваження президента України завершуються двадцятого травня за звичайних обставин. А зараз не є звичайні обставини, а обставини воєнного часу, які чітко і ясно описані у відповідній статті Конституції України. Обставини воєнного часу є е, річ об'єктивна. Вона не залежить від наших з вами бажань і від наших з вами симпатій, в тому числі і виборчих. В обставинах воєнного часу вибори є неможливі. Більше того, повноваження діючих органів влади автоматично тривають до закінчення воєнного стану. Тому ніякої правової колізії після двадцятого травня не буде. Це все є видумки або московської пропаганди, або політичних опонентів Зеленського, які в дев'ятнадцятому році програли йому вибори. І я думаю, що жодних серйозних спекуляцій на цю тему робити не можна. Е, всякі твердження псевдоюристів, підкреслюю, псевдоюристів, бо справжні юристи ніколи собі не дозволять таку брехню е, повідомляти в ефір, що нібито у Верховній Раді записано е, подібну норму щодо Верховної Ради і нема такої норми щодо президента України. Вибачте, ви погано читаєте, псевдоюристи, шановні, Конституцію України.
Е, правила виборів є однакові і універсальні як для Верховної Ради, так і для президента України, бо це є загальнонаціональні вибори. І якщо верх... щодо Верховної Ради записано, що в умовах воєнного стану вибори не можна провести, бо це об'єктивно неможливо, то такі самі правила автоматично Конституцію поширюються і на президента України, оскільки Конституція є цілісним документом і стосується тих органів влади, які обираються загальнонаціональним голосуванням. Вони можуть не стосуватися місцевих органів влади, але це інше питання. Тому, е, якщо комусь захочеться, нехай звертається в Конституційний суд. І я думаю, Конституційний суд ну, не, не буде тратити багато часу для того, щоб дати роз'яснення, яке очевидно випливає з Конституції України. Повноваження президента України будуть тривати до тих пір, поки в країні не буде відмінений воєнний стан, якщо не будуть внесені зміни до Конституції. А їх неможливо внести в умовах воєнного стану, бо Конституція забороняє вносить до неї зміни воєнний стан. І тут хочу нагадати багатьом, що в історії України вже був випадок, коли президент України е, мав термін більший за конституційний. Це було у дві тисячі четвертому році, коли під час Помаранчевої революції повноваження Кучми закінчилися, але другий тур президент був скасований і був на третій Ющенка відбулося аж двадцять третього січня дві тисячі п'ятого року. Тобто більш як через місяць після того, як Кучма втратив повноваження. Але тоді ні в кого не виникло жодних питань, і їх не могло просто виникнути. Тому що в Конституції чітко і ясно написано, що президент продовжує виконання своїх повноважень до вступу на посаду нового президента і принесення ним присяги. Тому я думаю, що дана проблема є висмоктана з пальця, і її, ну, дальше, та якби роздмухування, ну, воно йде тільки на шкоду нам, е, ну, в, в умовах, поки триває от, російсько-українська війна.
Ну так, <clears throat> але тоді, коли Кучма пересидів термін, <clears throat> було, було ясно, що це не буде на тривалий термін. Тобто це було ясно, що буде це тривати кілька тижнів, можливо, місяць-два. Ну, не, а тут не визначено скільки. Це може, може тривати.
Ну, це стосу... Ну, добре, ну це стосується термінів, але в Конституції не написано, який термін має пересидіти президент. Там чітко і ясно написано, що він є до тих пір президентом, поки новий не прийме присягу. І там написано, що поки є воєнний стан, повноваження президента продовжуються. І це може тривати як завгодно довго. І це не повинно стосуватися наших з вами симпатій чи антипатій до президента Зеленського. Тому що вибори під час воєнного стану є неможливо провести. І їх буде неможливо провести після двадцятого травня. І коли ми говоримо, що після двадцятого травня підважується легітимність президента, то ми таким чином граємо на руку російській пропаганді. Ми повторюємо російські наративи, що після двадцятого травня Зеленського можна скидати, бо він вже нелегітимний. Тобто ми граємо в російську ігру. Так я пропоную в цю гру не грати і не займатися цими речами. Це, це позбавлено будь-якої правової основи. І я ще раз кажу, ми не, не обговорюємо зараз симпатії, антипатії до Зеленського. Любимо ми його чи не любимо. Ми говоримо про інститут державної влади, який називається президент. І ми опираємося на Конституцію, яка чітко і ясно дає відповідь на це питання. Закінчиться війна, виберемо собі іншого президента. Поки йде війна, підтримуємо цього, як і всю державну владу, незважаючи на те, що там є тисячі ідіотів при владі чи сотні випадків хабарництва, які, на жаль, руйнують нам обороноздатність країни. Але це є влада, яка легітимна, яка здійснює керівництво державою в умовах воєнного стану. Це треба навчитися якимось чином не змішувати ці поняття. Ось, ось як треба поступати зараз. І, ну, в жодному випадку не підігравати російській пропаганді і російським наративам.
Тарас, але не йдеться про нові вибори. Йдеться про те, що е, йдеться про виконуючого, виконуючого обов'язки, який буде обраний у парламенті.
Нема такого правила. Нема ніде, нема ні, ні одного закону, ні одної норми Конституції, яка дозволяє таку розв'язку. Навіщо нам виконуючі обов'язки, коли по Конституції є легітимний президент? Який виконуючий обов'язки? Це нема, це неможливо провести в парламенті, тому що нема ні, нема ні одної правової основи для такої розв'язки. Ті, хто пропонують подібні розв'язки, просто мають ненависть до Зеленського. Вони його не люблять, вони його хочуть скинути, бо він в них вибори виграв. Це його, це є його політичні супротивники-лузери, які ніяк не можуть змиритися з тим, що вони йому програли вибори у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так їх треба послати на смітник історії.
Е, добре, але як тоді е, бути з тими п'ятьма-шістьма менеджерами, які е, відверто присмокталися до Зеленського і який не хоче їх міняти?
Це жахлива, це жахлива проблема діючого президента.
Але
Вся ця публіка на чолі з Єрмаком і відомими прізвищами, які навколо нього, ці всі Татарови, Смірнови і так далі, це жах української влади на найвищому рівні. І я буду рубатися на кожному кроці і кричати, і робити все, щоб цих людей прибрати. Але це є інша сторона питання.
Це люди, яких з невідомих причин Зеленський тримає коло себе і які, на мою думку, шкодять і йому особисто, і його репутації, і державі в цілому. Але це не означає, що через цих кількох гамнюків ми маємо зносити інститут президента, легітимного президента. Ось що я хочу сказати.
Зрозуміло. Ну, а чому він їм так довіряє?
То його треба питати. Я не знаю. Є якісь залежності, очевидно. Щось вони таке роблять, чого не можуть зробити інші. Ну я вже кілька разів про це говорив в ефірах. Ну чому Балога був при Ющенку? Чому, чому Табачник був при Кучмі? Чому такі люди виникають при нібито нормальних е, вибраних президентах? Значить, вони виконують якісь такі функції негарні, які не можуть виконати інші. І, і те, що Зеленський продовжує цю традицію цих сірих кардиналів, які займаються чорними справами, в тому числі, напевно, не зовсім законними, це є біда української влади. І цю біду, на жаль, шостий президент не міг, не зміг викорінити. І, мабуть, будемо надіятися, що викорінить сьомий. Але я ще раз хочу повторити, це не є підставою зносити інститут президента легітимного, особливо в умовах війни. Бо ми самі себе похоронимо, як ми будемо таке робити.
Угу. Е, добре, і тоді виникає логічне питання. Переформатування парламентської більшості, створення уряду національної довіри. Чи воно є актуальним і чи воно є на часі? Бо Зеленський цього теж не розуміє.
Ну, я вважаю, що ця проблема актуальна, тому що діючий прем'єр є просто слабий. Він не зміг за два роки перевести економіку України на воєнні рейки. Він є з тих е, е, чиновників, які чого ізволять. Ним легко керувати в ручному режимі, що Єрмак і робить. І на превеликий жаль, очевидно, Зеленському це підходить – керувати урядом в ручному режимі. Це, на мою думку, величезний мінус. Як на сьогодні Зеленського заставити переформатувати уряд, назначивши іншого прем'єра і суттєво переглянувши склад Кабінету міністрів, я не знаю. Мабуть, тільки тиском Заходу можна цього досягти. І в даному випадку ми можемо тільки констатувати, що ідея чи уряду національної згоди, довіри, чи уряду технократів, назвіть його як хочете, Вона є правильна ідея, і я її підтримую, я її сам пропагую там, де можна. Я вважаю, що основна мета такого уряду в умовах відсутності виборів, він підвищує легітимність влади, він посилить професіоналізм влади і він реалізує ідею, яка перезріла – переведення української економіки на воєнні рейки, бо війна надовго. А ми лише частково в зовсім окремих сферах запровадили елементи економіки воєнного часу. І це є недопустимо в, в даний час. Зеленський тримається за прем'єра Шмигаля, бо він віддано виконує команди або його, або Єрмака. І так само Зеленському, очевидно, підходить ця от компанія на чолі з Єрмаком. Думаю, що рано чи пізно він буде припертий до стінки і під тиском непереборних обставин буде вимушений погодитися на цей крок. Як на мене, чим раніше, тим краще. Але ми мусимо розуміти обмеженість наших <laughs> можливостей, як на це впливати. Ми не парламентарі, ми не друзі Зеленського, ну як ми можемо на це впливати? Ми можемо лише констатувати, висловлювати свої думки, надіючись, що вони отримують підтримку і десь на Зеленського буде вчинений такий тиск, чи е, такі будуть вжиті аргументи, щоб його все-таки переконати, що цей крок є правильний для країни.
Але тут е, серед кандидатів на голову такого уряду, між іншим, називають Андрія Єрмака. І така ідея.
Та ні, ну це не серйозно. Це не серйозно, це, це навіть нема про що говорити. Який Андрій Єрмак? Ну, хай йде працювати в Санахант. Він звідти починав, отам йому і, напевно, місце.
А тоді, принаймні, з якого середовища має бути обраний в такий уряд прем'єр і, принаймні, ключові міністри? Чи можуть в цьому уряді залишитися чинні міністри? Ну,
Можуть, можуть, декілька, декілька міністрів зовсім навіть пристойних. Звідки шукати прем'єр-міністра? Думаю, треба шукати з високопрофесійних спеціалістів в області економіки, фінансів чи в області е, спеціалістів роботи з міжнародними фінансовими інститутами. Таких людей в Україні є достатньо багато, думаю, зо два десятки. І просто треба просто хотіти. Якщо ти хочеш, ти завжди знайдеш.
тобто, засадою цього уряду має бути, ну, тому що уряд цей створений за фракційною ознакою зараз, тобто за вірністю слугам народу або з числа слуг народу. Тут має бути Інші фракції представлені чи тільки чисто технократи?
Може бути і так, і так. Це як домовляться політики. <clears throat> Може, вони можуть самі увійти в такий уряд, можуть послати своїх представників, а можуть домовитися по своїй квоті завести технократів. І я так само думаю, от моя суб'єктивна точка зору, що прем'єр-міністра треба шукати з таких незалежно мислячих технократичних спеціалістів, там економістів, фінансистів чи просто управлінців, просто досвідчених управлінців, які бажано взагалі і політичних амбіцій не мають. Але це має бути незалежна фігура, здатна самостійно ухвалювати рішення і самостійно перебудувати всю соціально-економічну систему в країні, всю економіку. Наша найбільша проблема – це вкрай неефективне управління, навіть воєнною промисловістю в час війни. Це, ну, про це можна говорити, сутками говорити, як в нас управляється система виробництва боєприпасів, виробництва дронів. Ну та це просто на голову не налазить. От нам потрібна фігура, здатна хоча б цю воєнну машину централізовано відлагодити і завдяки, ну, завдяки правильним управлінським рішенням ефективно направити на збільшення виробництва воєнної техніки і боєприпасів в рази. В рази. Ось що треба зараз робити. Оце моя суб'єктивна точка зору. Я де можу, її пропагую. Вдасться достукатись, буду, буду говорити це особисто. Але ну, треба просто розуміти, ще раз кажу, обмеженість наших можливостей.
На жаль. Отже, Тарас, я тобі дякую за цю розмову. Вона вийшла дуже такою дискусійною, особливо друга частина. А якщо вам було цікаво, обов'язково прокоментуйте, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і все.